Пропонуються вашій увазі кролики породи бургундія. Цим вже десь 3 місяці кроликам. Це самочки лиш відділені. Є самчики такі самі, є менші по 2 місяці. Хмельницька область, кого цікавить, звертайтеся в приват або телефонуйте 068 792 24 86. Кролики пропоєні, вакциновані Лапімун ГМ2, готові до переїждження в нову родину. Все самочки. Кроликів хватає, старші, менші. Це трьохмісячні самки лише. Продаж з 2 місяців, вакциновані, не вакциновані ми не пропоєні, не продаємо. Відлучаю від кролиць в 2 місяці, щоб трошки сформувалися жолудки. Раніше 2 місяців не продається, ну, нічого. Лише в 2 місяці.